Всім привітання! Ви завітали на канал На хвилі Києва. І з вами я сьогодні Оксана. І сьогоднішнє відео присвячується спільному проєкту «Дівчатка такі дівчатка». Я «Дівчатка такі дівчатка два». Це вже другий сезон цього спільного проєкту. Цей спільний проєкт організувала Тамара Новікова з каналу «В'яжу на дивані». І я в цьому році вирішила взяти участь. В минулому році, в тому сезоні, я не брала участь, а в цьому я вирішила взяти участь. І що? Я приймаю участь в номінації «Тобі коханому». Там є така номінація «Тобі коханому», і я, звичайно, в'яжу своєму коханому, своєму чоловіку джемпер. В'яжу джемпер. Ось такий красивенний, як на мій погляд. <laughs> Йому теж подобається. Хоча це і подарунок на день народження, але, звичайно, треба міряти, так як любу ручну роботу. Тож, в принципі, якщо модель під рукою, то, звичайно, міряється все. Ось такий светрик я в'яжу, джемпер, да? Ось так він виглядає. Вже я тут немало зв'язала, це я мої просування показую. Я вже робила вступне відео, показувала, з чого я буду в'язати. І ось, що в мене вже нав'язалось на сьогоднішній день. Я відділила рукави і вив'язала вже донизу двадцять п'ять сантиметрів. Мені треба п'ятдесят. Тобто половину я тільки вив'язала. Я після ось цієї верхньої часті вирішила собі по п'ять сантиметрів в'язати кожен день, щоб це було не дуже напряжно, тому що все ж таки чорна пряжа, хоч я не сильно, в принципі, страдаю, що в'яжу чорною пряжею, але все ж таки і я не страдаю, що в'яжу лицьовою гладдю, я люблю лицьову гладь в'язати, але все ж таки, ну, хочеться трошки щось і друге пов'язати. Ось тому я вирішила, в принципі, собі по п'ять сантиметрів робити такий план на день. І поки що я йду по плану. Так, з чого я в'яжу? Ось така ниточка. Це така ниточка сто відсотків меринос, триста п'ятдесят метрів у ста грамах. Я в'яжу спицями номер чотири. І ось тут у мене були такі вставки. Це у мене ниточка ось така. Що тут у мене? Меринос і буретний шовк. Це такі по типу твіда, да? Це такий твід.
Ось теж у мене тут п'ятсот метрів у сто грамах, ось навіть звідти написано. Але я ще додаю ось таку ниточку пухнастика. Це такий пухнастик, теж тут меринос екстрафайн і альпака. тисяча п'ятсот метрів у сто грамах. В принципі, ось такий мікс у мене виходить. Ось. І в'яжу я його візерунком плутанка. Один на один, а в наступному ряді я міняю лицеву з виворотньою. Набирала я резиночку таку три на два. Тут потім іде три реглан, да? Реглан три ці, господі, <laughs> петлі. І ось так в'яжу. Сюди я буду потім вставляти ось таку резинку такого плану, тому що хоч воно зараз і держиться все, але все ж таки я зафіксую цією резиночкою, тому що чоловіки, не знаю, як у вас, у мене, ну і взагалі я бачила, і брат у мене, і батько, вони знімають, якось так, хватають за цю горловину і знімають светр таким чином. Так, щоб я не нервувала і щоб вона гарно держалася і зафіксована була, то я зробила подвійну, подвійну ось цю горловинку і, в принципі, туди потім затягну ту резиночку. Ну, що казати, більше нічого звичайного такого я не, ну, несподіваного, якби в цьому джемпері нічого не можу розповісти. Звичайний реглан зверху. Дов'язала необхідну лінію реглана необхідної довжини, зробила азіатський росток. Думаю, що для чоловіків азіатський росток буде більш практичний, тому що вони махають тими руками, підіймають, якось вони так, щоб їм більше рухи були свободні, то я завжди, я і дітям, онучці свої роблю, і, в принципі, чоловіку теж вирішила зробити азіатський росток. Я думаю, що я встигну до кінця проєкту, до двадцять п'ятого грудня дов'язати цей светр. Ну, буду намагатися, тому що у мого чоловіка двадцять сьомого грудня день народження, і я хочу це присвятити до його дня народження.
Ось такі у мене просування, ось такі у мене діла в цьому светрику, в цьому проєкті. Бажаю всім дівчаткам дуже вдалих проєктів, легких петелек, а також і вам, всім моїм глядачам, всього самого найкращого бажаю. Залишу всі посилання під відео, проходьте до других дівчаток, номінації різні там, цікаві, і жіночі вироби, і аксесуари, і все таке різне. Тож, в принципі, є на що подивитися. Залишу всі посилання, проходьте, продивляйтеся, підтримуйте, підписуйтесь, пишіть коментарі, а також і мені не забувайте написати коментар, поставити вподобайку і підписатися, якщо ви ще не підписані. І на цьому я завершую своє таке коротеньке відео. Дякую дуже Тамарі Новіковій за це запрошення і організацію цього проєкту. Особливо дякую мій чоловік, тому що він давно вже нічого не получав від мене <laughs> в'язаного. Ніяких в'язаних речей я йому давненько вже не в'язала. Тим паче джемпер. Тому що в'язала я йому аксесуари, це такі снуди, шарфи, а джемпер вже давненько не в'язала, мабуть, років двадцять. <laughs> Я думаю, що назад, коли ми ще були молодими і коли мені ще хотілося якби ще так показати свої вміння, то я в'язала йому джемпера. Були, ну, помню я десь три, три джемпера я помню, які він, він носив. Так, тож, на цьому все ж буду завершувати і бажаю всім всього найкращого. В'яжіть своїм рідним, своїм близьким і приносьте задоволення, щоб вони носили з задоволенням. Я думаю, що такі ручні затишні речі завжди приносять задоволення тим, кому ми їм даруємо. Все, до побачення, до наступних зустрічей у нових відео. Всім всього найкращого і самого доброго. Бувайте!